Відсутність туалетів на пунктах пропуску та великі черги на кордоні – це найбільш поширені проблеми, які відзначили респонденти під час моніторингу роботи Закарпатської митниці. Соціологи громадського об'єднання «Карпатські обрії» презентували цьогорічні підсумки дослідження діяльності митників із серпня до грудня. Опитували імпортерів та експортерів, звичайних українців, що перетинали кордон України. Для досліджень отримали і офіційну інформацію від Закарпатської митниці.
Якість обслуговування з боку українського наші респонденти стабільно за чотири місяці оцінювали краще, ніж якість обслуговування іноземною стороною. Потім стосовно якості обслуговування прикордонників. Це також дуже важливо, тому що митна служба і прикордонна служба, скажімо так, вони між собою не можуть ніяк домовитися про легший перехід кордону. Просто це дві служби, які між собою не комунікують, не комунікують взагалі. Коли ти підходиш з питаннями черги до митниці, митниця каже, що це прикордонна служба. Прикордонна служба каже, що вона не має до цього ніякого відношення, що це митна служба. Тому у нас є якість обслуговування прикордонників на пункті пропуску з українського боку. Оцінкою п'ять оцінили тридцять три респонденти. Оцінкою чотири – двадцять три респонденти, три – шість респондентів, два – один респондент, один – чотири респонденти, не стикався, не, не знаю, чотири респонденти. І тепер якість обслуговування прикордонників на пункті пропуску з боку іноземної держави п'ять оцінили двадцять п'ять респондентів, тобто двадцять п'ять і тридцять три. Все рівно пункт пропуску прикордонників український бік оцінюють краще, ніж іноземний.
У свою чергу представники бізнесу серед проблематики в пунктах пропуску зазначили великі черги, недостатню комунікацію митників та малу кількість пунктів пропуску. За словами соціологів, цьогоріч їх повинно було побільшати, утім війна внесла свої корективи.
На наше питання, як би ви оцінили якість комунікації представників митниці з представниками бізнесу, то в першій фокус-групі наші респонденти зазначали, що важко, адже комунікація з митними органами, органами взагалі відсутня. Фактично зараз митниця не комунікує з ними, але раніше таке було. А раніше збиралися керівники митниці, розпитували, приймали до уваги зауваження і так далі. Зараз це вже нема, вже років п'ять. І тепер фактично, якщо щось не так, то ти сам маєш іти до митниці, що сказати. Тобто тепер не збираються, як раніше, і це було правильно, коли збиралися. Я думаю, ту практику потрібно відновити, так зазначав наш респондент.
А щоб керівництво зустрічалося і відповідали на питання. Ми запитали їх, як би вони бачили вирішення цих проблем, то вони зазначали, що потрібно збільшувати інфраструктуру, тобто будувати більше нових пунктів пропуску з сусідніми країнами, і це автоматично зменшить черги. По-друге, питання має вирішуватися на міждержавному урядовому рівні. А як це іноді і зараз, в принципі, буває. Наші митниками з прикордонниками зустрічаються з колегами, і це бу- повинен бути, скажімо так, чітка кількість за зміну, скільки має пройти транспортних засобів.
Ще одна проблема, виявлена громадською організацією, це плинність кадрів. За останні три роки в Закарпатській митниці змінили вісьмох керівників. Новопризначення зазвичай відбувалися після викриття корупційних схем.
Частина з них з приставкою В О, да, останні представники. А за останній рік у нас помінялося троє людей на керівництві. Середній термін е, керування митницею – це чотири-п'ять місяців. Тобто це ми маємо період від листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, да, коли Макс Нефьодов призна-, е, представив тут, м, е, Віктора Івануса керівником митниці, і до останнього призначення, е, митниці, коли Олександр Шуцький призначив, е, при-, при-, представив Олександра Семергу, да, е, як керівника митниці, і сказав, що, е, митний блекаут на Закарпатті має бути подолано. От так він це виразився, питання корупції і так далі.
До кінця року соціологи планують доопрацювати та оприлюднити повний аналіз роботи Закарпатської митниці. Подібний здійснювали ще на шести українських митницях. За їх словами, Закарпатська, на жаль, не лідирує у цьому списку.